Серце вистрибує з грудей і тремтять руки. Ось-ось має нарешті повернутися додому герой з Луцька Дмитро Селютін. Захисник пробув у російському полоні довгих і страшних двадцять дев'ять місяців і тринадцятого вересня в результаті обміну повернувся в Україну. А вже зараз Дмитро повертається в рідну домівку. Зустріти захисника прийшли знайомі, друзі і, звичайно ж, сім'я.
Відчуваю те, що зараз приїде е, моя дитина, моя кровинка, мій первісток, е, який не був саме в цьому дворі три роки і три місяці. Е, крайній раз він був тут в липні двадцять першого року перед ротацією. Е, в жовтні почалась ротація, а в лютому його ротація зустріла повномасштабне вторгнення. Е, ініціатором, хто може бути ініціатором якогось кіпіша? Родина в будь-якому випадку. Це мама, діти. Ну, якось так.
І ось цей довгоочікуваний дзвінок.
Чекаємо, за дві хвилини Дмитро буде.
Оплески, сльози і такі довгоочікувані обійми. Дмитро вдома. Нарешті вдома.
Давай. Цьомай сина.
Приємно шокований захисник розповів, що людям, які пережили російський полон, важко повернути щасливі емоції. Але зараз серце Дмитра розтануло.
Вдома приємно дуже опинитися, але чесно признатися, ну, можливо, хтось не зрозуміє, можливо, хтось зрозуміє, але повернення з полону для людини є дуже великим стресом і, можливо, зараз в даний момент я не відчуваю цього того, що міг би відчути нормальна людина. Тобто ви всі, так і мої побратими, коли ми повертаємося, ми, ми ще залишаємося там досить довгий час. Але, чесно, сьогодні, ну, так, <laughs> щось десь, щось десь потекло та потаяло. Я дуже дякую вам за таку зустріч.
Далі Дмитро Селютін, який сам пройшов пекло полону, хоче працювати із військовополоненими і допомагати їм адаптовуватись до нормального життя.
Робота в реінтеграційній службі, робота з поверненими з полону по принципу рівний рівному. Я їх розумію більше, ніж інші, і я хочу займатися цим, тому що дуже велика проблема зараз на сьогоднішній день з поверненими хлопцями в плані того, що дуже багато хто їх не розуміє, не розуміє, як їм тут, як їм повернутися, і на них дивляться трошки не так, як потрібно в плані сім'ї, друзі. І я, в мене є ціль це виправити і попрацювати з хлопцями до кінця війни.
А найбільше герой сумував за рідною мовою.
Чесно, за рідною мовою дуже сумував. Я все життя був російськомовний, навіть тут, проживши на Волині скільки років, я все одно залишався російськомовним. Але коли повернувся, я категорично сказав ні, і я дуже сумував за цією мовою, і крім неї я більше іншої не хочу знати.
Отож, в небо полетіли жовто-блакитні кульки, пролунали оплески і знову багато, дуже багато обіймів. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» вітає Дмитра Селютіна та усю його родину. Бажаємо герою міцного здоров'я і якнайшвидшого відновлення.